Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за тринадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ключові висновки. Президент України Зеленський оголосив, що найближчими днями проведе переговори щодо мирного врегулювання з делегаціями Сполучених Штатів Америки та Європи в Берліні. Два чиновники Білого дому повідомили Axios тринадцятого грудня, що спеціальний посланник Сполучених Штатів Америки з питань Близького Сходу Стів Віткофф та колишній старший радник президента Сполучених Штатів Америки Джаред Кушнер зустрінуться з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером, президентом Франції Еммануелем Макроном, канцлером Німеччини Фридеріхом Мерцем та Зеленським у Берліні п'ятнадцятого грудня. Посадовець Білого дому заявив, що Сполучені Штати підтримують потенційний український територіальний референдум і розглядають пропозицію Зеленського провести цей референдум як прогрес у мирних переговорах. В ніч з дванадцятого на тринадцяте грудня російські війська випустили загалом чотириста дев'яносто п'ять ракет і безпілотників по Україні, вдаривши по енергетичній інфраструктурі по всій країні. Повітряні сили України повідомили, що російські війська випустили чотириста шістдесят п'ять безпілотників типу «Шахед», «Гербера» та інших типів, з яких приблизно двісті сімдесят були шахедами з напрямків міст Курськ та Орел, Міллерово-Ростовська область, Приморсько-Ахтарськ, Краснодарський край та окупованого Гвардійського та мису Чауда, Крим. Повітряні сили України повідомили, що російські війська також випустили чотири аеробалістичні ракети ікс сорок сім ем два «Кинжал» з повітряного простору над Тульською та Тамбовською областями. П'ять балістичних ракет «Іскандер М К Н двадцять три» з окупованого Криму, п'ять крилатих ракет «Іскандер-К» з Курської області та шістнадцять крилатих ракет «Калібр» з Чорного та Каспійського морів. Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили чотириста сімнадцять безпілотників та тринадцять крилатих ракет. Вісім ракет та тридцять три безпілотники вразили вісімнадцять місць. Уламки впали у трьох місцях, і шість ракет не досягли своїх цілей, ймовірно, через операції українських засобів радіоелектронної боротьби. Повітряні сили України повідомили, що російські удари були спрямовані переважно по Одеській області. Українські чиновники повідомили, що російські війська завдали ударів по цивільній, енергетичній, житловій та портовій інфраструктурі в Одеській, Дніпропетровській, Черкаській, Чернігівській, Кіровоградській, Херсонській та Миколаївській областях, в результаті чого щонайменше вісім мирних жителів отримали поранення. Високопоставлений український чиновник та Міністерство енергетики України повідомили, що російські атаки вразили енергетичну інфраструктуру в Дніпропетровській, Чернігівській, Одеській та Миколаївській областях.
що спричинило відключення електроенергії в Сумській, Харківській, Одеській, Чернігівській, Херсонській, Дніпропетровській, Кіровоградській та Миколаївській областях. Міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко повідомив, що російські удари залишили без електроенергії понад мільйон абонентів по всій країні. Віце-прем'єр Украї... Віце-прем'єр-міністр України Олексій Кулеба повідомив, що російські удари залишили Одесу без електроенергії, води та тепла. Найбільша приватна енергетична компанія України ДТЕК повідомила, що російські удари пошкодили двадцять електропідстанцій в Одеській області та спричинили відключення електроенергії щонайменше ста тисячам абонентів по всій області. тринадцятого грудня В М С України повідомили, що російські безпілотники збили турецьке судно «Віва», яке на момент удару перевозило соняшникову олію в Чорному морі. Українські війська продовжують просуватися в межах Куп'янська та поблизу нього, і з'явилися нові подробиці щодо контрнаступу. Українські війська розпочали контрнаступальні операції у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року після відносно швидкого просування російських військ на Куп'янському напрямку та проникнення в сам Куп'янськ. Українські війська нещодавно просунулися на Куп'янському та Лиманському напрямках. Російські війська нещодавно просунулися на Лиманському напрямку. Українські війська нещодавно просунулися в Куп'янську. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані дванадцятого грудня, свідчать про те, що українські війська досягли подальшого просування в центрі Куп'янська під час проведення операцій із зачищення, а також просунулися на південний схід від Петропавлівки, на схід від Куп'янська.
Український військовий спостерігач Юрій Бутусов повідомив, що українські війська повністю захопили мікрорайон Ювілейний на південному заході Куп'янська і оцінив, що ця втрата території ймовірно завадить російським військам утримувати будь-які позиції, що залишилися на півдні Куп'янська. Бутусов повідомив, що українські війська все ще зачищають Куп'янськ, а геолокаційні відеозаписи, опубліковані дванадцятого та тринадцятого грудня, свідчать про те, що російські групи інфільтрації залишаються на півночі та заході Куп'янська. Начальник штабу українського батальйону безпілотників повідомив, що російські війська все ще намагаються проникнути до Куп'янська переважно пішки. Російські мілблогери визнали просування України в мікрорайон Ювілейний та на північний захід від Куп'янська та заявили, що важкі бої тривають поблизу Мирового та Радьківки, обидва на північний захід і північ від Куп'янська. Один мілблогер визнав втрату Росією Радьківки та двох оборонних позицій на південь та схід від Радьківки. Багато російських мілблогерів продовжували ставити під сумнів або відверто відкидати багато українських повідомлень про просування, незважаючи на явні докази, що підтверджують українські повідомлення. Російські війська просувалися відносно швидко на Куп'янському напрямку влітку дві тисячі двадцять п'ятого року, загрожуючи самому Куп'янську на початку серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, а російське військове командування почало зображати проникнення російських військ у Куп'янськ як значний прогрес наприкінці серпня.
Звіти Бутусова свідчать про те, що російські війська змогли використати ці місії з проникнення для просування та закріплення позицій у Куп'янську. Бутусов повідомив, що штурмові групи російських сто двадцять першого та сто двадцять другого мотострілецьких полків, двадцять сьомої мотострілецької бригади та тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого батальйону зайняли міцні позиції в Куп'янську після того, як російські війська вперше проникли в місто в серпні дві тисячі двадцять п'ятого року, а також захопили ключову висоту на північ від Куп'янська, що зробило ситуацію критичною для українських військ до середини вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Бутусов повідомив, що українські війська звільнили міста на північний захід від Куп'янська Тищенківку до двадцять четвертого вересня, Кіндрашівку до дев'ятого жовтня та Радьківку до одинадцятого жовтня, що дозволило українським військам прорвати російську оборону в цьому районі. Бутусов повідомив, що до двадцять першого жовтня українські війська досягли західного правого берега річки Оскіл і перерізали російські наземні лінії зв'язку до Куп'янська з півночі. Бутусов заявив, що оператори безпілотників російських військ, безпілотних систем Центру передових безпілотних технологій «Рубікон», проекту безпілотників «Судний день» та сьомого мотострілецького полку створили зони ураження, зону підвищення ризику удару безпілотників на Куп'янському напрямку. Бутусов зазначив, що українські війська створили та використали переваги на полі бою, щоб дозволити українським військам здійснювати контратаки, незважаючи на зону ураження.
Українська контратака продовжує демонструвати, що українські війська здатні досягати тактичних успіхів на передовій, особливо в районах, де російські війська перевантажені. Кремль використовує свої заяви про просування в Куп'янську та поблизу нього для когнітивної війни, спрямованої на те, щоб зобразити українські лінії як такі, що знаходяться на межі краху, таким чином, щоб Україна та Захід поступилися вимогам Росії, а українські контратаки на Куп'янському напрямку продовжують демонструвати, що цей наратив є хибним. Українські та російські війська нещодавно просунулися на Лиманському напрямку. Оцінка українських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані тринадцятого грудня, свідчать про те, що українські війська ймовірно відбили позиції на півдні Карпівки, на північний захід від Лимана. Оцінка російських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані тринадцятого грудня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на півночі Карпівки. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.